Вітаю вас! Мене звуть Діана, і я вирішила саме в такому трішки спокійному і трішки романтичному стилі читати разом з вами книгу «7 звичок надзвичайно ефективних людей». Хочу від себе додати, що для мене ця книга є як настільна біблія сучасної людини, і раджу її читати, перечитувати, обдумувати хоча б раз в рік, тому що звернула увагу, що з нами відбуваються певні події, і слова з цієї книги, проживши ці події, звучать по-іншому. Давайте розпочнемо. Від себе додам, що ось ці відгуки я читати не буду, щоб заощадити наш час. Перейдемо одразу до самої книги. Моїм колегам, які дають та отримують силу. Подяка. Взаємозалежність цінніша, ніж залежність. Ця праця – продукт синергії багатьох розумових зусиль. Вона бере свій початок у середині 1970-х років, коли я писав докторську дисертацію й аналізував літературу про успіх, написану на основі 200 років. Я вдячний багатьом мислителям за натхнення й мудрість, а попереднім поколінням за джерела й коріння цієї мудрості. А також вдячний багатьом студентам, друзям і колегам з університету Брігема Янга та Центру лідерства Кові. Тисяча дорослих, батьків, молодих людей, керівників, викладачів та інших клієнтів, які допомагали перевірити цей матеріал і залишили свої відгуки та теплі слова.
Сам матеріал і порядок, у якому його викладено, формувався поступово. І ті, хто щиро і глибоко в нього занурився, підтвердили, що «7 звичок» – це цілісний, інтегрований підхід до особистісної та міжособистісної ефективності, і що справжній ключ не в окремих звичках як таких, а радше в їхніх взаємозв'язках і послідовності. За допомогу в написанні й публікації цієї книги хочу висловити глибоку вдячність Сандрі, усім нашим дітям та їхнім дружинам і чоловікам за те, що живуть цілісним життям і допомагають людям, а також підтримують мене в моїх численних поїздках і проектах. Моєму братові Джону за його незмінну любов, зацікавленість, ідеї та чистоту душі. Щасливим спогадам про його батька. Перепрошую, щасливим спогадам про мого батька, моїй матері за її відданість своїм 87 живим нащадкам і за незмінну любов та підтримку, моїм любим друзям і колегам Біллу Мару, Рону Макмілану і Лексу Вотерсону за відгуки, заохочення, редакторські зауваги й допомогу в публікації, Бреду Андерсону, котрий упродовж цілого року жертвував своїм особистим часом, щоб зробити відеопрограму «7 звичок». Під його наглядом цю програму тестували й доводили до пуття. А тепер її застосовують тисячі людей у багатьох організаціях. Після початкового ознайомлення з цим матеріалом усі, майже без винятків, наші клієнти висловлюють бажання зробити його доступним для більшої кількості працівників, тим самим зміцнюючи нашу впевненість у тому, що він працює.
Бобу Теллю за те, що створив для нашої фірми систему, яка давала мені душевний спокій і змогу по-справжньому поринути в роботу над книжкою. Девіду Конлі за те, що доніс цінність і потужність «7 звичок» до сотень керівників підприємств, щоб мої колеги Бейлі Лі, Ройс Крюгер, Роджер Меріл, Ел Швайцер і я постійно мали можливість ділитися ідеями й в найрізноманітніших умовах. Моєму проактивному агенту Яну Міллеру, рішучому й енергійному колезі Грегу Лінку, його асистентці Стефані Міллер і Ралін Бекхем-Волін за їхній креативний і сміливий маркетинг. Моєму редактору з видавництва Сімон енд Шустер, правильно, Бобу Асахіні за його професійність і лідерство в проектах, за його безцінні поради, за допомогу в розумінні різниці між промовами та писанням. Моїм колишнім відданим асистентам Ширлі та Гезер Сміт і моїй нинішній асистентці Мерилін Едрюс за надзвичайну лояльність. Редактору журналу, да, англійська це не моє, Executive, не можу прочитати, кажу так, як є, редактору журналу Кену Шелтону за те, що редагував перший матеріал рукопису багато років тому, допомагав відшліфувати й перевіряти матеріал у кількох контекстах, а також за його цілісність і відчуття якості. Ребеці Міллер за її безцінне редагування й допомогу в публікації, за її внутрішню відданість матеріалу, навички роботи з текстом, чутливість і ретельність, а також її чоловікові Роджеру за його мудру синергійну допомогу.
Кей Свім і її сину Гейлорду за їхні дуже цінні поради, які посприяли швидкому зростанню нашої організації. Передмова. З часу першої публікації «7 звичок надзвичайно ефективних людей» світ кардинально змінився. <laughs> Стівене, щоб ти знав, як світ кардинально змінився в 2023 році, ти був би шокований. Моє доповнення. Нинішнє життя складніше, у ньому більше стресу, воно висуває нам більше вимог. Ми здійснили перехід від індивідуальної доби до доби інформації. Нинішнє життя складніше, у ньому більше стресу, воно висуває нам більше вимог. Ми здійснили перехід від індустріальної доби до доби інформації, розумової праці з усіма його важливими наслідками. У житті перед нами постають завдання й проблеми, про які ще один-два десятки років тому наші рідні й організації, де ми працювали, навіть подумати не могли. І ці завдання не лише іншого масштабу, вони цілковито відмінні за своєю сутністю. У зв'язку з такими радикальними змінами в суспільстві й помітними зсувами в бік цифровізації глобального ринку постає дуже важливе завдання, яке я ставлю собі досить таки часто. Чи актуальні 7 звичок надзвичайно ефективних людей? І сьогодні питання. І чи не втратять вони актуальність через десятки, 20, 50, 100 років? Моя відповідь така, що глобальнішими є зміни й що важчими в наші... <laughs> Зосередитись. Моя відповідь така, що глобальнішими є зміни й що важчими є наші завдання, то актуальнішими ставатимуть звички.
Причина в тому, що наші проблеми й клопоти універсальні й мають тенденцію накопичуватися. І розв'язання проблем базується й завжди базуватиметься на універсальних, вічних, самоочевидних принципах, загальних для кожного стабільного і розвиненого суспільства, яке знала історія. Не я їх вигадав, тож і заслуги цієї собі не приписуватиму. Я просто визначив їх і впорядкував у вигляді послідовної системи. Одне з найбільш разючих відкриттів, яке я робив у житті, звучить так. Якщо ви хочете досягти найбільших вершин і здолати найбільші перепони, прописний шрифт далі, визначте й застосовуйте принцип, природний закон, який керує результатами, що їх ви намагаєтеся досягти. Те, як ми цей принцип застосовуємо, звісно, залежатиме від нашої особистої сили, таланту, творчих здібностей. Проте, врешті-решт, успіх у будь-якому починанні завжди приходить завдяки гармонійному застосуванню принципів, до яких цей успіх прив'язано. Багато людей не думають про це, принаймні на світовому рівні. Насправді ж, ви дедалі більше переконуватиметесь, що рішення, засновані на принципах, разюче відрізняються від поширених у практиці й мисленні в нашій популярній культурі. Проілюструю цей контраст кількома найзагальнішими людськими проблемами, з якими ми стикаємось. О, я не знаю, як би вам це показати, це вже слова від мене. Подолавши саме цю частину в книзі, саме розібравшись з нею, мені нарешті вдалося читати книгу далі.
В чому був такий <clears throat> ступор, я його називаю, я собі досі зрозуміти не можу, але я просто слово за словом, цеглинка за цеглинкою складала це все поняття собі в голові. І зрозумівши його, мені стало набагато легше. Тому, якщо вам здається, що ви чуєте для себе щось незрозуміле, раджу переслухати, раджу проаналізувати, а ще краще придбати для себе таку книгу і разом зі мною її вивчати. Страх і невпевненість. Дуже багатьох людей нині мучить почуття страху. Вони бояться за майбутнє, почуваються незахищеними на роботі, бояться втратити роботу і здатність забезпечувати родину. Ця вразливість часто густо є причиною небажання ризикувати в житті й покладатися на інших на роботі та дома. Загальна відповідь нашої культури на цю проблему. Тепер зрозумійте, є система, яку диктує нам культура, так? А є базові принципи. Базові принципи – це як закони природи, вони незмінні. А культура, ну, сьогодні ви розумієте, культура одна, завтра культура друга. Це потрібно усвідомити. Загальна відповідь нашої культури на цю проблему – потрібно здобувати дедалі більшу незалежність. Моїми пріоритетами будуть я і моє. Я працюватиму добре, виконуватиму свою роботу і по-справжньому насолоджуватимусь життям поза нею. Незалежність – це важлива, навіть життєво необхідна цінність і досягнення. Проблема лише в тім, що ми живемо у взаємозалежній реальності, а наші найважливіші досягнення вимагають навичок взаємозалежності, якими ми ще не володіємо. Взаємозалежність – це йдеться мова саме про ось те вміння працювати в команді, чути один одного і вміти висловити саме свою думку. Це, знову ж таки, я додаю від себе. Наступне – це яскраво виражене в культурі от «хочу зараз».
Люди хочуть мати речі, мати все й одразу. Я хочу грошей, хочу красивий великий будинок, гарну машину, найкращі розваги. Я хочу все, бо я на це заслуговую. І хоча нинішнє суспільство кредитних карток уможливлює взяти зараз і заплатити потім, економічна реальність зрештою вступає у свої права і нагадує нам часом болючими стусанами про те, що наші покупки не мусять коштувати більше, ніж ми здатні заробити. Вдавання, що це не так, призведе до катастрофічних наслідків. Вимоги прибутковості безжальні й невблаганні. Навіть важкої праці недостатньо. З нинішньою карколомною швидкістю змін у технологіях та конкуренції, яку підсилює глобалізація ринку й технологій, ми маємо бути не просто освічені, ми повинні постійно вчитися й оновлювати свій багаж знань. Ми повинні розвивати свій інтелект і постійно підживлювати свою компетентність, щоб наші знання не застаріли. Шефи на роботі вимагають результатів, а в них є для цього вагомі підстави. Конкуренція шалена, на кону виживання. Сьогоднішня реальність – це потреба виробляти, яка є вимогою капіталу. Але справжня мантра успіху – стабільний розвиток і зростання. Справжня мантра успіху – стабільний розвиток і зростання. Нехай ви й досягнете до своїх квартальних показників, але насправді важливе питання в тому, чи робите ви необхідні інвестиції, які підтримають і підсилять цей успіх через рік, 5, 10 років.
Наша культура і Уолл-стріт голосно вимагають результатів сьогодні. Проте неминуче настає мить, коли потрібно зрівноважити потребу задовольняти вимогам сьогодення й потребу інвестувати в можливості, успіх яких у прийдешньому. Можливості, успіх яких у прийдешньому. Те саме стосується вашого здоров'я, шлюбу, взаємин у родині й задоволення суспільних потреб. От все те, що розповідалося про успіх, про кар'єру, це все можна переказати і своїми певними словами, перевести на взаємні стосунки в сім'ї, в родинах і в суспільстві. Почуття провини й віктимність. Віктимність. Почуття провини й віктимність. Там, де є проблема, неминуче знайдуться й ті, хто вказуватиме пальцем на винних. Розігрувати із себе жертву для людей схоже на наркотик. Вслухайтесь, будь ласка, пильно, тому що, це, в принципі, дуже пов'язано з психологією людини. Розігрувати із себе жертву дуже розігрувати із себе жертву для людей схоже на наркотик. Якби ж то мій бос був таким самодуром, не був таким самодуром. Якби ж то я не народився, народилася в таких жахливих злиднях, якби ж то я жив чи жила десь у кращому місті, якби ж то я не успадкував чи не успадкувала такий поганий характер від свого батька. <laughs> Знаєте, як ще там це гени кажуть. Якби ж то мої діти не були такими неслухами, якби ж то в іншому відділі постійно не плутали замовлення, якби ж то наша галузь не переживала такого занепаду, якби ж то наші люди не були такими ледачими й безініціативними, якби ж то моя дружина трохи більше мене розуміла, якби ж то, якби ж то, якби ж то.
Впевнена, що кожен з вас має таких знайомих, для яких такі слова це взагалі є як добрий день. От, і ми себе також можемо ловити на тому, що можемо нарікати на щось і не задумуючись над тим, що ми дійсно можемо на це повпливати. Звинувачувати усіх і все в наших негараздах та проблемах – це тимчасовий вихід із становища й тимчасове полегшення болю. Проте, водночас, така настанова приковує нас, мов ланцюгами, до самих цих проблем. Покажіть мені людину, якій вистачає смирення, щоб прийняти і узяти на себе відповідальність за власні обставини, і сміливості виявити ініціативу, щоб знайти творчий вихід із ситуації, що склалася, і я покажу вам справжню велич сили вибору. Читаємо ще раз це речення, тому що я вважаю його важливим. Слухаємося. Покажіть мені людину, якій вистачає смирення, щоб прийняти і узяти на себе відповідальність за власні обставини, і сміливості виявити ініціативу, щоб знайти творчий вихід із ситуації, що склалася, і я покажу вам справжню велич сили вибору. Дуже сильно, надзвичайно сильно мені подобається. Безнадія. Цинізм і безнадія – це породження провини. Коли ми піддаємося думці про те, що ми жертви обставин і пливемо течією детермінізму, що втрачаємо надію, втрачаємо запал і покірні долі, поринаємо в стагнацію. Я пішак, я лялька, гвинтик у механізмі, і нічого не можу з цим вдіяти. Просто кажіть мені, що робити. Це, знаєте, це ідеальний раб суспільства і, недоброчесної влади.
Це відчуття переслідує багатьох яскравих, талановитих особистостей, і вони потерпають від зневіри та депресії, яка неминуче настає внаслідок таких переживань. Поп-культура радить один спосіб виживання – бути цинічними. Просто треба зменшити свої очікування від життя, щоб ніхто і ніщо не могли тебе розчарувати. Проте, як доводить історія, діаметрально протилежний принцип особистісного зростання й надії дає змогу відкрити для себе іншу перспективу. А тепер запам'ятовуємо. Я є творець і творча сила власного життя. Боже, людоньки, мені ці слова мене до сліз доводять. Повторюємо. Я є творець і творча сила власного життя. Я є творець і творча сила власного життя. На цьому я цю частину відео хочу зупинити. За бажанням кожен з вас може переслухати її ще раз і перейти до другого розділу. Дякую, що ви разом зі мною. Чекаю вас в наступному сюжеті.